Радий тебе бачити на захоплюючій вижимці крутих винаходів. Мене звати Андрій, і сьогодні я відібрав 4 топові проекти, які підірвуть твій мозок та занурять до безмежного світу технологій. Почнемо з того, що ми маємо революційний прогрес у сфері особистого транспорту. Ось, наприклад, перший загальнодоступний гелікоптер, яким зможе керувати кожен. Уявіть собі, що одного разу ви вийдете з дому, сядете в таку штуку і полетите в магазин за пивом. Винахід сконструйовано максимально просто, і тому будь-хто зможе навчитися ним керувати усього за 5 хвилин. Але все ж, якщо у вас виникнуть проблеми, вбудований парашут забезпечить м'яке приземлення. Більше не потрібно турбуватися про затори та місце для паркування, але коли це стане загальним транспортом, то я думаю, що особистий маленький злітно-посадковий майданчик все ж таки знадобиться. Також в мене є деякі сумніви з приводу того, наскільки це буде безпечно, якщо по вашому місту будуть літати сотні таких апаратів. Пишіть, що ви про це думаєте, а ми рухаємось далі. Наступним у нас є дуже крута інновація в шинній промисловості. Компанія Goodyear створила найнадійніше колесо у світі, яке ніколи не зможе здутися. Воно має переплетені спиці, що поглинають удари та зменшують вібрацію, забезпечуючи плавну та комфортну їзду. Ці шини не обмежуються лише автомобілями і незабаром також будуть доступні для велосипедів та мотоциклів. Вам більше не потрібно буде хвилюватися про спущене колесо, тому що цей винахід забезпечить душевний спокій і плавну поїздку на довгі роки. А далі у нас іде цікава іграшка антистрес з Японії. Цей милий плюшевий котик допомагає боротися з депресією і, до речі, досить вправно. Все, що вам потрібно зробити, це покласти палець йому до рота, і коли датчик помітить дотик, іграшка почне покусувати ваш палець так, наче він знаходиться в роті маленької дитини. В результаті це розслабить вас та забезпечить психологічний комфорт. Незалежно від того, почуваєтеся ви перевантаженими на роботі чи просто потребуєте перерви від хаосу життя, цей винахід дасть вам необхідний комфорт та звільнить від стресу. Хлопці, тільки не потрібно пхати туди те, що не потрібно, ну ви зрозуміли. І останнє, але не менш цікаве. Компанія MyJuno зробила навушники, які перекладають 37 мов у реальному часі. Це ідеальне рішення для мандрівників, які хочуть легко спілкуватися та розуміти іноземців. Винахід служить не тільки як пристрій для перекладу, але й як стандартні навушники для щоденного використання. До речі, весь прикол у тому, що вони коштують менше, ніж AirPods, а саме $160. Цей девайс допоможе вам легко спілкуватися з більшістю людей на планеті, і я сподіваюся, що проблема мовного бар'єру у нашому світі поступово зникне в минулому. Коротше кажучи, якщо теперішній час вже сповнений такою кількістю дивовижних винаходів, що роблять наше життя простішим і приємнішим, важко подумати, що буде через років так 10. Пиши, який з проєктів тобі сподобався більш за все. А ось тут ти можеш подивитися ще кілька моїх відео. Гарного тобі дня та живи в моменті. Bye-bye.